Доброго дня, малята! Рада зустрічі з вами. А скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, чому взимку холодно? А хто малює такі чудові малюнки вранці на вікні? Звісно, це Мороз-морозець. І саме про нього сьогодні ми будемо з вами говорити. А допоможуть нам в цьому наші вже знайомі з вами друзі-мишенята.
Піфе, це ти намалював таку красу на склі? Ой, що ти? Я так не вмію. Цікаво, хто тоді це зробив? Може, когось запитаємо?
Добрий день, малята! А вам відомо, хто цей невидимий художник, який взимку малює такі чудові візерунки на вікні? Це мороз, і він буває взимку. Мороз – це природне явище, при якому вода перетворюється на лід, а ми відчуваємо холод.
Тепер зрозуміло, цей малюнок зробив мороз із маленьких краплинок води, які були на склі. І якщо він зміг зробити таку красу лише з краплинок, то уяви, що він зробив з нашого озера. Ходімо подивимося.
Діти, як ви думаєте, що сталося з водою в річках та озерах під час морозу? Вода вкрилася кригою.
А де малюнки? А що трапилось з озером?
Піфе, воно замерзло.
А як ми тепер будемо купатися?
Купатися будете влітку, коли буде тепло на вулиці.
А зараз можна кататися на ковзанах.
Так, але не забувайте, що крига має бути міцною і без дорослих не слід виходити на лід.
Мені холодно.
Взимку потрібно тепло одягатися. Подивись на малят.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
А чому взимку так холодно?
Це тому, що взимку сонечко знаходиться далі від землі, ніж влітку, і сонячних промінчиків менше потрапляє на землю.
Піфе, що це за вода? Ти щось розлив?
Ні, але тут лежало кілька шматочків льоду, які я знайшов на озері.
Зрозуміло, це лід розтанув.
Так швидко?
Звичайно, в кімнаті ж тепло. Давай проведемо дослід і дізнаємося, за яких умов лід розтане швидше. Для досліду візьмемо кілька шматочків льоду, тарілочку, рукавичку, ложку, свічку і сірники. Один шматочок льоду поставимо в тарілці на батарею, другий потримаємо на рукавичці, останній у ложці над свічкою. Пам'ятайте, слід обережно поводитись з сірниками, нехай ложку потримає хтось з дорослих. Який шматочок льоду, на вашу думку, розтане швидше? У ложці, тому що температура полум'я вища.
Отже, коли сонечко пригріє, лід розтане? Мерщій, Піфе, на озеро кататися на ковзанах. Тільки одягнемося потепліше.
А ви, малята, зрозуміли, чому взимку холодно? Пригадаємо разом ознаки зими. Плескайте в долоні, якщо почуєте ознаку зими, і тупайте ніжками, якщо ні. Сонечко менше прогріває землю. Вода в річці та озері замерзає. З дерев опадає листя. Йде сніг. Мороз малює на склі візерунки. Білочка збирає гриби. На дворі дуже жарко. Потрібно тепло одягатися, тому що на вулиці холодно. Ведмідь спить. Дерева та кущі вкриті снігом.
Малята, а ви вже перевірили, чи намалював мороз на ваших вікнах візерунки?
Хочу запропонувати вам теж, як і мороз, морозець вміє малювати свої візерунки на склі, теж намалювати чарівні морозні візерунки. Але не на склі, а на папері. І не мороз буде малювати, а ви за допомогою мильних бульбашок. Що ж, готуйте папір, готуйте кольорові фарби або акварель, готуйте мильний розчин разом з батьками та коктейльні трубочки. Та починаємо. Для того, щоб намалювати морозний візерунок, нам знадобиться 4 кольори: білий, блакитний, синій та фіолетовий. А ще заздалегідь треба розвести мильний розчин, в який треба додати фарби. Мильний розчин повинен бути міцним, інакше бульбочки будуть лопатись. Фарба підготовлена, трубочки є, тож приступаємо до самого цікавого. Тепер ретельно перемішуємо фарбу і мильний розчин та починаємо дути обов'язково від себе. Треба бути дуже обережним і робити так, щоб мило не потрапило до рота. Ось така чудова мильна шапка у нас утворилась. Поки мильна шапочка стоїть, треба взяти папір та прикласти його до пузирьків. Треба зробити відбиток. Подивіться, як вийшло гарно. Відбиток піни залишився на листочку, тож не чіпайте його, нехай він висохне. В такий спосіб ми заповнимо весь аркуш. Верхня частина буде блакитного кольору, середина буде синього кольору, а нижня частина буде фіолетова. Кожного разу треба надувати піну, мильні бульбашки і притискати аркуш. І вийде отака красота. Подивіться, який яскравий красивий узор, морозний узор дає нам мильна піна. А тепер попрацюємо із синім кольором. Надуваємо велику синю шапку із бульбашок, притискаємо аркуш, робимо відбиток і ось що виходить. Вправу повторюємо. Будьте сміливіше, ви нічого не зможете нашкодити, у вас все вийде.
Синій колір ми нанесли, подивіться, блакитна піна вже висохла. Чудові відбитки у нас получились. Приступаємо до роботи з фіолетовим кольором. Так само надуваємо бульбашки та притискаємо аркуш. Треба повторювати вправи, поки ми не замалюємо весь аркуш. Сподіваюсь, сьогоднішня робота принесла вам багато задоволень і у вас вийшли чудові морозні визерунки. До наступних зустрічей!